І так, ми сьогодні з вами вчимось, як визначати ступень окиснення хімічних елементів. Будь ласка, перша речовина H2O. Софія, скажи, за правилами у нас оксиген завжди матиме який ступень окиснення?
Оксиген мінус 2.
Пишемо мінус 2. Гідроген який буде матиме ступень окиснення?
Плюс 1.
Плюс 1. Ось, записали. Наступна речовина. Будь ласка, Ткаченка Влад, читай формулу речовини.
Натрій хлор.
Будь ласка, як будемо визначати?
Натрій плюс 1
Так.
та хлор мінус 1 виходить.
Так, хлор виходить мінус 1. Натрій плюс 1, тому що у натрію у нас метал, а ступень окиснення металів дорівнюється плюс і дорівнюється валентності.
Да. Одному.
А натрій валентність має 1. Будь ласка, Іванов повертається. Наступна формула.
Так,
Читай формулу.
так, барій, сульфур. Но барій буде плюс 1, а сульфур мінус 1.
Ні, неправильно. Будь ласка, Микита, по-перше, формула читається барій С. Барій С. Барій – це у нас метал, і барій буде мати ступінь окиснення, валентність 2, тому ступінь окиснення у барію буде плюс 2.
Барій.
Тоді Микита продовжує, у сульфуру буде який ступінь окиснення?
Мінус 1.
Чому мінус 1? Кількість позитивних і негативних однакова.
Ну, бо
Якщо барій плюс 2, то сульфур буде
мінус 2.
мінус 2. Так, будь ласка, Ткаченко Влад наступну формулу продовжує.
СО2.
Так.
Можна з О почати, якщо я точно знаю, скільки буде?
Треба починати з О, треба починати з такого хімічного елементу, який ми знаємо ступень окиснення.
А, да.
О буде мінус.
Да. О буде мінус 2.
Так.
Мінус 2. Та С, якщо тут, напевно, потрібно брати спільне кратне.
Дивіться, що тут треба зробити. Мінус 2 помножити на 2, тут буде мінус 4, так?
А, да, да.
Тоді на сульфурі буде плюс 4, тому що кількість позитивних і негативних однакова. І сульфур буде в даному випадку плюс 4.
Угу.
Добре? Будь ласка, наступна формула. Кириленко Вероніка, будь ласка.
Буде О мінус 2.
Так.
А
Всього буде скільки на оксигені? Мінус 2 помножити на 7. Скільки всього буде?
14.
Мінус 14. Тоді на хлорі буде скільки?
7.
Буде плюс 14 всього. І поділити на 2, у хлора ступень окиснення буде плюс 7. Наступна формула там у нас купрум О. Будь ласка, Кацюба Ульяна.
У оксигена буде мінус 2,
Оксиген буде мінус 2, так.
а купром буде плюс 1.
Чому буде купрум плюс 1? Подивіться, мінус 2 помножити отут буде мінус 2.
Плюс 2.
Тому купрум буде всього плюс 2, і так як немає індексу, буде плюс 2. Наступна формула купрум 2О. Будь ласка, Даша Дерипаска. Ну, давай, Соня, давай ти. Оксиген буде.
Мінус 2,
Так.
а купром плюс 2.
Діти, зверніть увагу. Оксиген мінус 2. Купрума буде плюс 2. Плюс 2 поділити на 2, скільки буде? Плюс 1. В даному випадку купрум буде плюс 1. Наступна формула. Будь ласка. Так, я не бачу. Діти, скажіть мені, будь ласка, ви мене зараз чуєте?
Так.
Так.
Так, так.
Так.
Тому що у мене щось збилося. Будь ласка, наступна формула. Давай, Даша.
Манган, оксиген 2. Оксиген буде мінус.
Манган О2. <clears throat> Даша, манган О2.
Оксиген, так. Оксиген буде мінус 2, а манган плюс 2.
Ні. Мінус 2 помножити на 2 буде мінус 4.
А, буде мінус 4, то тоді манган плюс 4.
Манган буде плюс 4. Не поспішайте. Латишева Марія, будь ласка, наступна формула. Латишева Марія. <clears throat> Так, Латишева мікрофон на конференцію зайшла, а попрацювати не може. Будь ласка, Влад Ткаченко, давай.
Тут виходить спільне кратне 6. 6 поділити на 3 буде плюс 2.
Так, з чого починаємо, Влад? Починаємо з того, що магній у нас метал, має валентність 2, і ступень окиснення у нього буде плюс 2.
А N
Так?
Плюс 2 це, да. Да.
Тоді позитивних буде,
А N2 виходить.
позитивних буде плюс 6, негативних тоді буде мінус 6, і тоді N буде із ступенем окисненням яким?
1.
Мінус 6 поділити на 2 буде мінус 3.
А.
Так, Латишева є вже на зв'язку? Наступну формулу. Будь ласка, Файдуліна наступну формулу. Будь ласка, Мануїлов. Також не на зв'язку.
К2 плюс 1.
Калій буде плюс 1 ступень окиснення, так.
А С мінус 2.
Так. Будь ласка, наступна формула H2SO4. Будь ласка, Файдуліна продовжує.
О 4 мінус 2.
Не треба так казати, О4. Оксиген, ступень окиснення мінус 2. Далі.
С мінус 2.
Ні, неправильно. Треба поставити оксиген, треба поставити там, де відомий ступень окиснення. Оксиген мінус 2, гідроген завжди плюс 1. Діти, зверніть всю увагу на цю речовину. Нам треба сульфур визначити. Як ми будемо рахувати? Мінус 2 помножити на 4 буде мінус 8. Плюс 1 помножити на 2 буде плюс 2. Кількість позитивних і негативних повинна бути однакова. Файдуліна, скажи мені, будь ласка, скільки буде на сульфуру і яких знаків?
Плюс 4.
Мінус 8 і плюс 2.
6.
Мінус 8, негативних 8, а позитивних 2. Яких не вистачає?
Мінус 6.
Буде 6, яких?
Плюс 6, плюс.
Плюс буде плюс 6. І так як біля сульфуру немає індексу, сульфур буде також плюс 6. Наступна формула, будь ласка. Латишева.
Вибачте, я не знаю.
Так, не знаєш. Будь ласка, а Большакова є сьогодні, діти? Немає. Дмитро Мануїлов, давай з тобою. Так, Діма також немає. Ульяна, давай з тобою.
Оксиген буде мінус 2.
Так. Натрій.
Натрій буде плюс 1.
Тому що валентність натрію 1, і він буде із знаком плюс. Будь ласка, рахуємо, скільки буде хлор.
І
Давай, вслух рахуй мені. Мінус 2 помножити на 3 буде мінус 6.
буде мінус 6 і плюс 1 це буде мінус 7. Це буде плюс 7.
Ні. Ні. Позитивних і негативних повинно бути однаково. Позитивних у вас 1, а негативних 6. Скільки чого не вистачає?
Позитивних.
Скільки позитивних не вистачає?
6.
<clears throat> Негативних 6, позитивних 1.
5.
5 не вистачає. Яких буде плюс 5, так?
Угу.
Тобто індексу немає, тобто біля хлору буде плюс 5. Будь ласка, наступна формула у нас барій СО3. Дерипаска, давай з тобою. Даша.
Так.
Оксиген буде мінус 2.
Так.
Буде 2 помножити на 3 мінус 6.
Так.
Валентність барію 2, тоді плюс 2.
Угу.
Нам треба буде 4. Це
Яких буде 4?
з плюс 4.
Буде плюс 4. Тобто у карбону буде плюс 4. Дякую, Даша. Наступна формула, будь ласка. Магній СО3. Соня, давай з тобою. Магній СО3.
Так. О, це у нас буде
Оксиген буде мінус 2.
Так. С буде
Магній буде позитивний і валентність його 2.
М плюс 2.
Так, негативних скільки буде?
2.
2 помножити на 3. Скільки буде?
6.
Так. Позитивних плюс 2. Тобто сульфур буде?
Плюс 4.
Правильно, молодець, плюс 4. І зверху також плюс 4 пишемо. Ну, давайте ще одну формулу оцю зробимо. Калій 2, хром 2, О7. Хром 2, О7. Хто хоче, діти, спробувати? На вищий бал. Мануїлов появився в сіті?
Можна я?
Хто я?
Кацюба Уляна.
Будь ласка.
Оксиген буде мінус 2.
Так.
Кальцій буде плюс 1.
Тільки це калій. Калій буде плюс 1.
Калій. Калій буде плюс 1.
Так.
І
Рахуй.
рахуємо, це буде 4. З іншої сторони буде 1 і буде 3, плюс 3.
Так, уважно дивись, будь ласка. Мінус 2 помножити на 7, це буде 14.
А, там 7.
Да.
Тоді мінус
Плюс 1 помножити на 2, буде плюс 2. І далі
буде плюс Плюс 12.
Ну, 14 негативних і 2 позитивних.
12.
Правильно. І тоді один хром буде плюс 6. Один хром буде плюс 6. Зрозуміло?
Так.
Так. Будь ласка.